України. Від імені територіальної громади міста Кременчука щиро вітаю вас з Днем Національної гвардії. Саме так, це день створення і ваш день. Дев'ять років тому перші підрозділи були сформовані під Києвом з частин, які входили до складу внутрішніх військ, з добровольців, з тих людей, які готові були взяти зброю і захищати нашу батьківщину.
Солдата Бакланова Єгора Руслановича. Старшому сержанту Куксі Віталію Вікторовичу.
Сьогодні ми відзначаємо дев'яту річницю з дня створення Національної гвардії. Дев'ять років Національна гвардія виконує покладені на неї завдання. І ми також нашою військовою частиною виконуємо постійно поставлені перед нами бойові та службово-бойові задачі. На даний час ми також виконуємо задачі по охороні особливо важливих державних об'єктів критичної інфраструктури, забезпечуємо правовий режим воєнного стану в місті Кременчук. І я надіюся, що ми з честю і доблестю виконаємо всі покладені на нас завдання.